Вони з'являються на світ раніше терміну. Малюки-поспішайки – наймолодші пацієнти перинатального центру, які під пильним наглядом лікарів ведуть боротьбу за власне життя. сімнадцятого листопада у світі відзначають День передчасно народженої дитини. З цієї нагоди наша команда завітала до Чернівецького перинатального центру, аби дізнатись, як медики піклуються про немовлят. Як це було, дивимось. У теплій та сучасній палаті інтенсивної терапії чернівчанка Ірина ніжно тримає на руках свого сина. Назарчик з'явився на світ передчасно, тому наразі молода матуся разом із немовлям перебуває під пильним наглядом лікарів.
Як підтримка мами, так і підтримка дитини. Я дуже задоволена персоналом, я дуже вдячна йому за цього малюка. Це бажання одне, щоб він живий, здоровий, ми поїхали додому. Закінчилась війна, і наш татко повернувся також додому.
Передчасно народжених діток лікарі Чернівецького обласного перинатального центру лагідно кличуть поспішайки. Немовлята, які побачили цей світ раніше зазначеного терміну, під крилами захисту лікарів проходять нелегкий шлях лікування та відновлення.
Якщо дитина народжується не передчасно народженою, то вона з пологового залу поступає у відділення інтенсивної терапії. Після нелегкої і довготривалої роботи інтенсивістів відділення інтенсивної терапії вона переводиться на подальше виходжування в відділення постінтенсиву.
сімнадцятого листопада у світі відзначається Міжнародний день передчасно народженої дитини. В цю особливу дату чернівецькі фахівці вирішили нагадати майбутнім матусям: передчасні пологи – це не вирок.
Це не катастрофа мамусі, пологи, це фізіологічний процес. Ви повинні бути до цього готові і намагатись так себе налаштувати, щоб отримати від цього максимум позитиву і насолоди, адже це таке явище, така подія, яка у вас буває раз в житті, ну, можливо, в когось два, три, але не більше.
В день передчасно народжених діток у перинатальному центрі представили ще одне оновлення. Завдяки благодійникам заклад отримав сучасний реанімобіль для породілля.
Це підрозділ ООН, який опікується народонаселенням і гендерною політикою. Від ООН у нас отримана машина швидкої допомоги, яка укомплектована і розрахована для надання невідкладної допомоги.
Для надання невідкладної допомоги вагітним жінкам, породіллям. Він укомплектований максимально новітніми технологіями. В даному реанімобілі є киснева консоль, за допомогою якої можна налагодити подачу кисню важким пацієнтам. Даний автомобіль має і автономне джерело струму, має в собі і постійний клімат-контроль, який незалежно буде працювати при будь-яких погодних умовах.
Завдяки спецтранспорту новостворені бригади фахівців, до складу яких війдуть акушери-гінекологи, зможуть надавати жінкам кваліфіковану допомогу у кареті швидкої.
Це надання невідкладної допомоги безпосередньо на місці в районах області і транспортування цих жінок за необхідності до перинатального центру.
На згадку про цей значущий день колектив професіоналів Чернівецького перинатального центру вирішив висадити на території медзакладу пів тисячі голландських квітів, які були подаровані благодійниками.
Сьогодні ми посадимо п'ятсот цибулин весняних квітів. Я переконана в тому, що ми обов'язково всі разом зберемося навесні і побачимо, як в нашій переможній, вільній, незалежній, мирній країні будуть розквітати ці квіти.
Під дощем та снігом, але з посмішкою та відданістю фахівці перинатального центру прийнялись висаджувати цибулини тюльпанів, ірисів та нарцисів навпроти центрального входу.
Я хочу це зробити. Сьогодні день передчасно народженої дитини. Це наш образ життя, образ життя батьків, які проходять разом з нами через невинашування. Це дуже кропіткий е, труд, але це є наше життя, це життя батьків і життя дитини, яке так переплетене. І оце символ життя. Насправді я дуже хочу посадити цю цибулину, хоча я змерз як собака, чесно вам скажу.
Щорічно на планеті близько п'ятнадцяти мільйонів діток народжуються раніше природнього терміну. Тобто в середньому кожна десята дитина з'являється на світ раніше. Та завдяки швидкій та якісній допомозі ці дітки мають шанс на життя. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.